Знакомимся с README редакции 3.10.1, пункт 7 касательно Outbox. І так, згідно з положенням, то-то, то-то, які підлягають оприлюднення, затверджене постановою такою-то 835, саме формат Джонсон і формат Excel використовується для оприлюднення структурованих даних. Открываем положення. Значит, обращаемся сразу, где эти данные Джонсона використовуються. В Мінрегіон, державні та галузеві будівельні норми. Здорово. А теперь обратимся к README редакції 3.9.2. Суттєво переглянутий та систематизований формат файлу OUTBOX. Виділено от, видалений перелік даних, які вже не використовуються і не формуються в будовах ПК, ПК, К5, то есть это материалы по проекту и так далее, там куча ресурсов, о которых можно говорить, увязанные материалы, не увязанные. І з метою захисту бази даних та авторських розробок АВК скорочується обсяг інформації, яка виводиться у файл OUTBOX. Вернемось назад і подивимося на це README. Вернемось назад, подивимося на це README. От і все, більш нічого не треба пояснювати. Жодного файлу OUTBOX, створеного АВК 5, в будь-якому форматі ви не введете нікуди, ні в яку базу даних. Обґрунтування шукайте в пункті 7 README редакції 3.9.2.